У садочку новий день. Всім говорим добрий день! Добрий день тобі й мені. Всі ми скажем на землі. Всім ми посміхаємось, щиро обіймаємось. Сьогодні нашу зустріч проведемо на нашій лісовій галявинці. Дітки, подивіться, це глобус, макет нашої землі. Вона має форму кулі. Тільки куля ця така велика, і щоб її об'їхати, потрібно дуже багато часу. Ой, але якась вона сумна. Що ж трапилось? Давайте уважно розглянемо. Наша земля – це наш дім. Проте до нього ми ставимося безвідповідально. Через недбале відношення до природи та довкілля забруднюються озера, ріки, моря та океани, забруднюється повітря, ґрунт. Дітки, а як ви думаєте, звідки береться сміття? Так, люди викидають пакети, пляшки, папір, старі речі та харчові відходи. Ви чуєте, хтось плаче? Хто це? Що трапилось?
Це я, лисичка, мою нору засипали сміттям, і я не можу вийти.
Зараз ми тобі допоможемо. Скільки сміття, і пляшки, і папір.
Дякую, дякую.
Привіт, лисичко, ми дуже раді тебе бачити.
Допоможіть!
Ой, хто ще потребує нашої допомоги?
Це й
Зайчику, це ти? Що трапилось?
я стрибав по травичці і поранив лапку. Мені дуже боляче.
Давай твою лапку, ми зараз заклеїмо її пластирем. Ось так.
Дякую.
Да, ох і біди люди наробили. Що ж робити?
Ліс наш дім. Як же жити в ньому? Допоможіть, дітки, врятуйте.
Ну, звичайно ж, звичайно, ми з дітками вам допоможемо.
До зустрічі у чистому лісі.
До зустрічі! Ну що ж, давайте розбиратися.
Сміття буває різного виду. Наприклад, харчові відходи. Це і шкірка з банана, і листочок з капусточки, шкірка з огірка, з морковки, недогризок з яблука, з грушки. Це одне сміття. Харчові відходи. Є тверді та побутові відходи. Це і скло, і пластик, і папір, і метал. А ще буває будівельне сміття. Це сміття після будівництва або ремонту в квартирі. І що ж з цим робити? Все сміття можна посортувати та здати в пункти прийому для переробки. Давайте це зробимо. Це харчові відходи. Сюди пластик, сюди скло, сюди метал, а сюди папір. Ось, подивіться, скільки у нас кучок вийшло. Все це сміття відвезуть на сміттєпереробні заводи, де після спеціальної переробки отримають новий матеріал, з якого вже виготовлять нові корисні вироби, тим самим зберігаючи природні багатства нашої країни. А які? Ну, звісно, ліс, вода і земля. Наша планета славиться унікальною красою, і в наших з вами руках зберегти її. Я думаю, що ми з вами будемо дбати про нашу природу, захищати її, а саме не смітити і дотримуватись правил сортування сміття. До зустрічі, малята!